Міські маршрути Дніпра все частіше зустрічають не лише звичних водіїв, а й тих, хто ламають стереотипи, дивлячись з посмішкою та впевненим поглядом у дзеркало заднього виду. Детальніше дивіться у сюжеті Дніпра оперативного.
Це пані Ірина, водійка сто тридцять шостого маршруту. Тендітна білявка – одна з небагатьох жінок, які щодня сідають за кермо міського автобуса та доводять, що водій – це не лише чоловіча справа. Ірина щодня перевозить сотні людей та впевнено почувається за кермом пасажирського транспорту. Що підштовхнуло її обрати цю непросту професію, дізнаємось просто зараз.
Мені дуже подобається керувати, і я вирішила для себе, що треба знайти професію таку, яка буде в мене в повсякденному житті, я буду за кермом.
Натхнення прийшло від друга, який теж працює водієм автобуса. Побачивши, як він керує автобусом, Ірина вирішила спробувати й сама.
І я так дивилася, дивилася і думаю, а чому ні? Ну, а чого я не можу стати водієм великого автобуса? Рідні спочатку були в шоці, просто в шоці і казали, ну, може, не треба, за що воно тобі треба? Я кажу, ні, я хочу. Але потім, коли вони побачили, що в мене все виходить, вони класно підтримують, кажуть, клас, давай, молодець.
За словами пані Ірини, робота нелегка, ранні підйоми, щоденне спілкування з пасажирами і відповідальність за десятки життів. Але Ірина каже, жодного разу не пошкодувала про свій вибір.
Деякі дивуються, деякі підтримують, деякі з посмішкою, з недовірою. Але коли я вже дуже часто стала, ну, вони мене бачать на маршруті, вони стали відноситися з повагою, з підтримкою. Дівчата дуже підтримують, прямо клас, ви каже, молодець, нам дуже подобається. І кажуть, що їм зі мною зручно і комфортно.
На автобусних маршрутах Дніпра водіями працюють п'ять жінок. За даними Департаменту транспорту міськради, це менше одного відсотка від кількості водіїв всіх А Т П.
Вони в нас були завжди, тобто ця тенденція, вона навіть була трохи краще на початку двохтисячних років, тоді було у нас біля півтора десятки водіїв водійок. Жінка на маршруті – це такий майстер, скажімо так, тобто до неї ставляться з повагою завжди, і дуже часто вона стає авторитетом саме на цьому маршруті, тобто вона користується таким суттєвим авторитетом. Бо ця спеціальність, вона не має якусь популярність серед жінок, тому це така рідкість для цієї професії.
Попри невелику кількість водійок на маршрутах Дніпра, їхня присутність помітна та важлива. Пані Ірина та її колеги доводять, що головне – це бажання, наполегливість та професіоналізм. Вони руйнують застарілі уявлення про чоловічі професії, здобуваючи повагу пасажирів і колег. Можливо, саме завдяки таким жінкам ця професія незабаром перестане бути рідкістю.